Гості не підказують, та Іван не намагається дізнатися, довго не думає, відповідає на питання. Отож, такий предмет для Івана. Іване, скажи, ти таке використовуєш?
Та, звичайно.
Тобто, ну, як думаєш, це можна віднести до твого хобі?
Ну, на любителя так.
Тобто, любитель тої штуки, ні?
Та по- кожен день користуюсь.
Хоч кожен день користується. Добренько. От, а що ти відчуваєш, коли ти таке використовуєш?
Е, приємні враження, насолоду.
А, а хто тобі е, про цей предмет розказав?
Та, дру, перший дружба <laughs> показав.
Перший друж. <laughs> Андрій. Добре. Андрій таким користується?
Ну, я його заставав за цим процесом.
Не заставав, так? Не заставав.
Заставав?
Ага, заставав за цим.
Він ж мені показав, я ж в нього це перейняв.
Добре. А от скажи, нам, нам всім дуже цікаво, от е, яка техніка використання цього предмету? Що спочатку треба зробити?
Добре всунути.
Е, скажи, якого кольору тобі е, більше подобається користуватися? Е, наприклад, рожевим, е, синім чи жовтим кольором?
Кольором веселки.
Кольор <laughs> веселки, так? Добре, дивись, є в нас такий предмет рожевого кольору. Він як? Він на будні дні чи на вихідні може підійти?
Він по настроєнню. Якщо веселий настрій рожевий, якщо там чисто так, то синій. <laughs> Чи який.
Скажи, нам всім також... Нам всім також дуже цікаво, от, е, <laughs> до кого б можна було підійти і сказати: друже, тримайся тобі, от я відчуваю, що зараз в ту хвилину тобі то дуже треба. До кого ти би підійшов?
Та щось там Макс стає, піднімається, не знаю.
Якраз, напевно, Максу після е, шоу «Зважені і щасливі» та штука підійде. Будь ласка, Іван, дивимося, про що ми говорили.